Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже смачну та хрумку картоплю по-селянськи. Нам знадобиться один кілограм картоплі, я її вже ретельно помила, одна столова ложка солі, по одній чайній ложці паприки та сухого часнику, дві столові ложки олії, одна столова ложка з гіркою кукурудзяного крохмалю, а для соусу дві столові ложки кетчупу, одна столова ложка майонезу та по одній чайній ложці аджики та гострої гірчиці, одна столова ложка олії та один-два зубчики часнику. Нарізаю картоплю скибочками. До нарізаної картоплі додаю сіль та заливаю її повністю окропом, щоб покрило. Накриваю кришкою і залишу на двадцять хвилин на столі. З картоплі злила всю воду і тепер її просушую паперовими рушниками, щоб не залишилось ніякої вологи. До просушеної картоплі додаю усі сухі інгредієнти – паприку, часник та крохмаль і перемішаю. Вливаю олію і ще раз перемішую. Викладаю картоплю на деко. Відправляю картоплю в розігріту духовку до двохсот градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Тим часом, поки запікається картопля, зроблю соус. Змішую кетчуп, майонез, гірчицю та аджику, вливаю олію та подрібнений часник і перемішую.